Додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Розв'яжемо приклади. Приклад перший. Виконайте дії. В першому завданні ми маємо різницю двох дробів, які мають однаковий знаменник 6. Записуємо спільний знаменник 6 і чисельники віднімаємо m плюс n відняти, і різницю m мінус 2n я записую в дужках. Чому? Тому що необхідно пам'ятати, що якщо перед дробом стоїть знак мінус, цей мінус повпливає на всі знаки чисельника. Тобто у нас перед 2n вже буде стояти плюс. Переписуємо знаменник 6 в чисельнику m плюс n мінус m плюс 2n. Шукаємо подібні доданки. Подібними доданками у нас є m і мінус m, які взаємно знищуються, і плюс n і плюс 2n. N і 2n разом дають 3n, і ми можемо цей дріб скоротити на 3. В чисельнику можемо не підписувати одиничку, в знаменнику двійка. Маємо n, що ділиться на 2. Наступний приклад також являє собою різницю двох дробів, які мають однаковий знаменник 10m квадрат. Записуємо 10m квадрат і віднімаємо чисельники. Плюс 3 відняти, в дужках знову ж пишу 2m плюс 3. Знаменник переписуємо, розкриваємо дужки. 8m плюс 3 мінус 2m мінус 3. Шукаємо подібні доданки. 8m мінус 2m плюс 3 і мінус 3 взаємознищуються. 8m мінус 2m нам дає 6m. Знаменник переписуємо. Скорочуємо числові множники на 2.
І можна скоротити одну m. Отже, в чисельнику у нас залишається 3, в знаменнику 5m. При цьому нам необхідно вказати область допустимих значень даного виразу, тому в дужках запишу, що m не повинно дорівнювати 0. Наступний приклад 2. Також нам необхідно спростити вирази. Перший вираз. Маємо спільний знаменник t квадрат мінус 16. Записуємо його. В чисельнику ми будемо мати t відняти 4. Що нам необхідно помітити? Необхідно помітити, що в знаменнику у нас є формула. Формула, яка називається різниця квадратів, і розкладається на множники таким чином: а мінус b, а плюс b. Тому ми використаємо цю формулу для того, щоб знаменник розкласти на два множники. Які це множники? Оскільки 16 – це квадрат четвірки, тому ми маємо два множники t мінус 4 і t плюс 4. Чисельник переписуємо. Тепер ми побачили, що у нас є в цьому дробі спільний множник в чисельнику і знаменнику. Скорочуємо його. Маємо одиниця в чисельнику, в знаменнику t плюс 4. Що є областю допустимих значень даного виразу, ми повинні записати, що знаменник не повинен дорівнювати нулю, а це можливо тоді, коли t не дорівнює ні 4, ні мінус 4. Можемо записати плюс-мінус 4. Наступний приклад. Бачимо спільний знаменник b плюс 10. Додаємо чисельники, оскільки між дробами стоїть плюс. B квадрат плюс 20b плюс 100. Знову ж уважно дивимося на вираз і необхідно помітити, що в чисельнику ще одна формула скороченого множення, а саме формула квадрат суми.
Тобто ми зараз запишемо чисельник у вигляді квадрата суми, але попередньо давайте я розпишу вам, щоб ви побачили, що тут дійсно буде ця формула. Ми можемо чисельник записати таким чином. B квадрат у нас відіграє роль а квадрат в формулі. Далі я запишу 2 помножити на b помножити на 10, і 100 ми можемо представити як 10 у квадраті. Зараз кольорами вам покажу. Отже, b в чисельнику відіграє роль а у формулі. Далі бачимо, ось показую вам, і 10 це в формулі b. Побачили? Отже, згідно цієї формули у нас буде в чисельнику b додати 10 і все в квадраті. Зараз ми це і запишемо. Маємо b плюс 10 і до квадрату. Можемо наш дріб скоротити на один вираз b плюс 10. Скорочуємо. Знаменника в нас не буде, тому риску дробу писати не потрібно. Єдине, що нам треба з вами поговорити про область допустимих значень нашого виразу, який був на початку, тобто в умові. Ми бачили, що в знаменнику у нас був вираз b плюс 10, тому ми повинні записати, що b не повинно дорівнювати мінус 10. Приклад 3. Виконайте дії. Перший вираз. Давайте уважно подивимося на дроби, які містяться в першому виразі, і звернемо увагу на такий момент, що знаменник першого дробу і знаменник другого дробу відрізняються один від одного. Чим саме? Ми бачимо, що у нас місцями переставлені х і 3y в різниці. Отже, знаменник у них неоднаковий. Щоб зробити знаменник однаковим, Нам необхідно винести мінус знаменника якогось дробу, чи першого, чи другого. Давайте ми винесемо мінус в знаменнику другого дробу. Тобто перед дробом вже буде стояти не мінус, а плюс. При цьому в знаменнику у нас поміняються місцями х і 3y. Отже, перший дріб ми переписуємо без змін. Маємо 2х мінус 4y, х мінус 3y у знаменнику. Ставимо плюс, і в знаменнику другого дробу я в різниці міняю місцями х і 3y. Чисельник переписуємо. Тепер ми бачимо, що обидва дроби мають однаковий знаменник, тому зводимо їх до цього спільного знаменника х мінус 3y. Маємо чисельники, які необхідно додати. Шукаємо подібні доданки. 2х плюс 4х мінус 4y і мінус 14y. Дорівнює. Отже, знаменник ми переписуємо х мінус 3y. Чисельнику маємо 2х плюс 4х маємо 6х і мінус 4y мінус 14y мінус 18y. Дорівнює. Уважно дивимося на чисельник і бачимо, що коефіцієнти, які стоять перед х і y, кратні 6. Тому ми можемо винести за дужки спільний числовий множник 6. Коли ми винесемо 6 за дужки, в дужках маємо х мінус 3y. Знаменник переписуємо. І тепер ми побачили спільний множник чисельника і знаменника, який ми скорочуємо і отримуємо 6. Але ми маємо відповідь 6 при умові зазначення області допустимих значень. Що ми в області допустимих значень з вами запишемо? Ми запишемо, що х мінус 3y не повинно дорівнювати 0, або х не дорівнює 3y. Тільки за цієї умови ми маємо у відповіді 6.
Другий приклад. Помічаємо, що ситуація схожа, як і в попередньому прикладі. Тобто нам необхідно в якомусь знаменнику поміняти місцями а і 9b. Давайте зробимо це знову ж таки в другому знаменнику. Якщо ми поміняємо місцями, то перед дробом з'явиться знак мінус. Перший дріб ми переписуємо, в другому дробі перед дробом ставлю, давайте поставлю червоним, щоб ви помітили цей момент. І в знаменнику ми переставимо місцями а і 9b, тобто в знаменнику будемо мати 9b вже мінус а. Чисельник а квадрат переписуємо. Тепер бачимо, що знаменники в нас однакові. Пишемо спільний знаменник 9b мінус а, але в чисельнику вже буде не сума, а різниця. 81b квадрат відняти а квадрат. Чисельнику формула скороченого множення, а саме різниця квадратів. Тільки попередньо я запишу, що 81b квадрат можна представити як 9b і все до квадрату. І тепер чисельник розкладаємо на два множники за формулою різниці квадратів. В перших дужках різниця 9b мінус а, в других дужках сума 9b плюс а. І тепер ми помічаємо спільний множник чисельника і знаменника 9b мінус а, який скорочуємо. Отримуємо в результаті вираз цілий 9b плюс а. Але при умові, що зазначимо область допустимих значень, яку саме, що знаменник 9b мінус а не повинен дорівнювати нулю, або а не дорівнює 9b. Зазначили ОДЗ. Приклад 4. Знайдіть значення виразу при певному значенні змінної c, а саме мінус 3. Хочу зазначити, що необхідно спочатку цей вираз спростити і лише потім підставляти числове значення змінної. Запам'ятайте це. Тому що якщо ми будемо відразу підставляти замість c мінус 3, у вас будуть досить довгі обчислення.
Краще і раціональніше спочатку спростити, а потім вже підставляти. Отже, переписуємо цей вираз і працюємо над його спрощенням. Знову ж бачимо, що в знаменнику необхідно переставити місцями 8 і c в кубі. При цьому у нас перед дробом вже буде стояти не плюс, а мінус. Давайте це виконаємо. Перший дріб переписую. С в квадраті плюс 3c плюс 7, знаменник c куб мінус 8. Далі ставлю знак мінус і в знаменнику другого дробу ми міняємо місцями c в кубі мінус 8. Чисельник переписую. Тепер зводимо до спільного знаменника c в кубі мінус 8. Чисельники віднімаємо c квадрат плюс 3c плюс 7 мінус c, і увага, я зараз змінюю цей знак плюс на мінус. Дуже уважно за цим слідкуйте. 3. Шукаємо подібні доданки в чисельнику. Бачимо плюс 3c мінус c і плюс 7 і мінус 3. Звівши подібні доданки, будемо мати c в квадраті, так, плюс 2c і 7 відняти 3 плюс 4. Знаменник переписуємо і уважно дивимося. Роздивляємося, можливо, десь у нас зустрічається формула скороченого множення. І дійсно, вона зустрічається у вас в знаменнику, якщо пригадати, що 8 – це 2 в кубі. І нам тоді знадобиться формула скороченого множення, яка називається різниця кубів. Давайте її пригадаємо. А в кубі мінус b в кубі розкладається на множники а мінус b і далі неповний квадрат суми. Чому неповний? Тому що немає двієчки в добутку а на b. Отже, ми пригадуємо, що 8 – це 2 в кубі, і тоді наш розклад буде виглядати таким чином.
В знаменнику c мінус 2 і далі c квадрат плюс c і 2 множимо між собою 2c і 2 в квадраті 4. Переписуючи чисельник, я вже помічаю, що у нас є спільний множник, який ми скоротимо. Отримаємо чисельнику одиниця, в знаменнику c мінус 2. ОДЗ c не дорівнює двійці. Так, але в нас є певне значення c мінус 3, яке входить в область допустимих значень, тому ми можемо сміливо підставляти замість c мінус 3. Що ми з вами отримаємо? Отже, записуємо, якщо c дорівнює мінус 3, то цей вираз у нас буде дорівнювати одиниця, що ділиться на мінус 3 мінус 2. Тобто в знаменнику маємо мінус 5 і цей мінус бажано виставити куди? Перед дробом. Я думаю, ви зрозуміли, що я у наш спрощений вираз замість c підставила мінус 3 і обчислила. Отже, маємо таке числове значення. Приклад 5. Спростіть вираз. Дивимося уважно на вираз, особливо зараз звертаємо увагу на знаменники і бачимо, що у нас два знаменники однакові, а один знаменник трішки не такий. Чим він відрізняється? Знову ж таки, маємо в різниці переставити місцями 4 і m квадрат. Ми з вами вже говорили про це, що нам необхідно перед дробом виставити знак мінус, але там присутній власний мінус, тому вже перед другим дробом у нас буде стояти плюс. Отже, перший дріб я переписую m квадрат мінус 4. Так, перед другим дробом ставимо плюс, помінявши в різниці знизу m квадрат і 4. Чисельник переписуємо, плюс третій дріб переписуємо.
Тепер уже бачимо, що всі знаменники в нас однакові. Зводимо їх до спільного m квадрат мінус 4 і переписуємо чисельники. 9m плюс 2 плюс m мінус 9 плюс 1 мінус 7m. Шукаємо подібні доданки. 9m плюс m мінус 7m плюс 2 мінус 9 і плюс 1. Так, риска дробу, знаменник m квадрат мінус 4 переписуємо в чисельнику. 9m плюс m 10m і 10m відняти 7m маємо 3m. Числа 9 з мінусом і додати 3 ми маємо мінус 6. Далі дивимося уважно, що можна зробити і з чисельником, і знаменником. В чисельнику ми бачимо, є спільний числовий множник, який можна винести за дужки, а саме 3. Виносимо 3 за дужки, в дужках маємо m мінус 2. В знаменнику помічаємо формулу різниця квадратів. Пам'ятаючи, що 4 – це 2 в квадраті, ми розкладаємо на два множники m мінус 2 і m плюс 2. Помічаємо спільний множник m мінус 2, який скорочуємо. В чисельнику залишається 3, в знаменнику m плюс 2. Пам'ятаємо про ОДЗ. Що ми в ОДЗ маємо записати? Ми маємо записати, що m квадрат мінус 4 не повинно дорівнювати 0, отже, m не повинно дорівнювати плюс-мінус 2. Наступний приклад. Так, дивимося на знаменники. Бачимо, що у нас є два однакових знаменники, а саме знаменник другого і третього дробу, а от знаменник першого дробу відрізняється. Що можна зробити? Можна залишити знаменник першого дробу і поміняти знаки перед другим і третім, а можна залишити другий і третій, тоді перед першим поставити мінус. Я поміняю знаки в другому і третьому дробі, тобто перший дріб я залишу, В другому ставлю мінус і в знаменнику місцями міняю k в кубі і одиничку. Так само і в третьому дробі я перед дробом ставлю мінус і в знаменнику міняю місцями. Все, знаменники однакові. Пишу спільний знаменник k в кубі мінус 1, чисельники 3k мінус, увага, якщо перед дробом мінус, то в чисельнику міняємо знаки 4k мінус 1 і мінус k квадрат. Так, подібні доданки в чисельнику, якщо вони є, виділяємо, а це в нас 3k і мінус 4k. І записую чисельник в порядку спадання степенів k. Тобто я напишу спочатку мінус k квадрат, далі 3k і мінус 4k мені дасть мінус k і мінус 1. Знаменник переписую. Думаємо далі. Далі, з чисельника ми можемо винести мінус і поставити його навіть перед дробом. Тоді в чисельнику всі доданки у нас будуть плюсові. А в знаменнику ми помічаємо формулу, яку ми сьогодні вже згадували. Це у нас формула різниця кубів. Ще раз нагадую вам її. А мінус Б, а квадрат плюс АБ плюс Б квадрат. Одиничку ми завжди можемо представити як одиниця в кубі, і тоді ми можемо знаменник розкласти. Отже, я ставлю спочатку мінус перед дробом, потім риска дробу, чисельнику всі доданки з плюсом, і знаменник розкладаю за формулою k мінус 1, далі буде k квадрат, плюс 1 на k це буде k, і 1 в квадраті це одиничка. Помічаємо спільний множник, який скорочуємо. Залишається у нас мінус чисельнику одиниця, в знаменнику k мінус 1. ОДЗ k в кубі мінус 1 у нас не дорівнює одиниці, це означає, що k не дорівнює одиничці.